<laughs> Всім привіт. О, ну, нова гра, сучасний світ. Я, коротше, я вирішив чисто по приколу пограти за Китай. Ну, в плані, за К Н Р. Ну, не знаю, просто. <laughs> Ну, просто по приколу. Типу, я зрозумів, що я давно не робив щось, типу, максимально легке. Тут сім, типу, сімсот провінцій. Де моя армія? <laughs> тридцять чотири армії всього, ви знущаєтесь. Ви знущаєтесь. Всього, всього. Перевага на... Ні. Давайте агресивну експансію зменшу. Економічний... Ой, а можна мені нормальних радників? А де нормальні радники? Можна постворювати диво. Пул радників плюс два. Прикольно. І давайте поки що над цим не паритись. Що там? Монголія потрібна, Казахстан, Русня, Киргизстан, Індія, Тайвань. Давайте, не знаю. Почнемо з півдня, це... Ой, Індія. Тайвань. Я Тайвань, дев'яносто один економіка. вісім, коротше. Пуф. Ті армії, яка є, вистачить з головою. Максимальні витрати на армію. З тобою погіршити відносини. Диво поки що не створюю. Коротше, подивимось. Ой, дякую. Раз підтримку мені дали. Ви знущаєтесь. Можна прям настільки швидко отримати собі щось. Єп. Тайвань, оголосити, оголосити. Заходимо. Сюди, сюди, сюди. Все. Да, це, звісно, читерна, що мені так одразу дають взяти. О, вони навіть мені тут щось встигли побудувати, тут щось будується, дякую. Дякую. Так, Цин, а мені? Ні, <laughs> не потрібні. Індія, це... Індія це цікаво. Але в них економіка достатньо велика. Можна на Киргизстан піти зараз. Так, а давайте я просто... Мені б... Я вісімдесят. Мені треба вісім... Ну, типу, вісімдесят точно можу тримати собі військ. Так чому я не викличу вісімдесят? Що в нас тут? У, ого, шістнадцять авіації. Чому так багато авіації? Окей. І створити. п'ятдесят шість. Ось так я вирівнюю зараз мінімальне технічне обслуговування. шістдесят вісім. Ой, шістдесят чотири. І ще два по вісім. Раз. Два. Десь такою армією я можу, насправді так кажучи, піти і на... Дайте мені нормального радника економічного. Бо, ну, прям жодного нормального радника я не бачу. Ну, ось, може, тебе. Це максимум. Що з нормаль... Що я можу нормальним назвати? Що, насправді, в нас має бути вже достатньо військ, щоб винести е, цей, тебе. Да, я збережусь. Ну, я кажу, що в нас має бути достатньо військ, бо ми буквально всі гроші, які в нас початкові давались, витратили на виклик. І плюс у нас типу прибуток ще є. Тому навряд чи мене зупинять. Так, я підійшов. Максимальні витрати. Оголосити війну, оголосити. А тепер? Так, окей. Давайте погіршити стосунки. Ось чого я взагалі не розумів в цій грі, чому можна просто відхилити війну. Все, тепер вони не відхилили. Що, а можете побігати самі, будь ласка? Да, бачите, їх тут тупо прям мало. Що тут? Коротше, вони взагалі жодних складнощів не мають мені створити. Ну тут п'ятдесят бігає окремо, але їх достатньо догнати.
Нас догнати. Так, погнали. Ну, ти мене не розумієш. Що там таке? двадцять вісім. О, дратуєш, окей. Вимкнути. Повоюю ручками. Ну, іди. А, чому вони в рази швидше за мене? Прям в рази. Так, тепер йдемо на добиття цієї п'ятдесятки. Опа, сюди. Все, мінус п'ятдесятка, далі сюди. І справді, мені цікаво, чому ми такі настільки повільні. Типу, у мене нормальна кількість мобільних військ. Вони мають прям... А ну, спіймайте їх. О, хорошо. Сюди. Все. Ой, грошей далі не вистачає. Ось так. Навпіл. Моя армія. А, ну, коротше. Далі вже автоматично все зробите вперед. Що там В'єтнам пропонує? Байдуже. Блін. У нас хороший радник є, а я не можу взяти його. Хм, я ніколи не брав борги. Скільки ви мені дасте? триста? Ось так, два борга. Нормально. Заради якісного економічного радника воно того коштує. Воно збільшило прибуток. Давайте ще підтримку провінції зменшу. І технічне обслуговування. Все, нормальних радників взяли. Ну, знову ж, у Індії не має бути ні грошей, ні військ на те, щоб мене зупинити. Які ви повільні, як це тяжко. А чого ви настільки повільні, я не розумію. Механізованих вас достатня кількість, вас всього достатня кількість. Яке співвідношення втрат? Ой, збереження, ага, ага. Насправді я не розумію, чому ворог настільки швидше і мобільніше за мене. Я цього не розумію. Так, топ що? Ти відступив? Як це вийшло? Один бій програв. Але все одно співвідношення втрат в нашу користь. Та йди винеси їх. Максимальні витрати на армію, щоб вони швидше відновлювалися і так далі. Ну, сорок, підходьте. То в... А, ні, ми відбили їх, все нормально. Не йди, не дратуй мене. Є. Тут добив. А, ну там ще довго воювати. Ну, ми очевидно перемагаємо. Очевидно перемагаємо. Опа. Середні витрати на армію. Бо трохи не вистачає грошей. Спадок цивілізації. А, ну, батьку раду тримай. Давайте, там трохи лишилось. сім відсотків, набити ще сім відсотків. Я просто, коротше, проблема в тому, що вони прям дуже повільно ходять. Ви це бачите? Вони дуже повільні. Прям дуже повільні. Я, я не знаю, я не розумію, в чому проблема. Нарешті. О, і це заради сіми провінцій, які тут. Да. Сім. Військові репарації, це все, що я можу взяти. Заради сіми провінцій. А, чого ви такі повільні? Поясніть мені, я уз... я не розумію. Ядра, релігія є, далі Киргизстан наступний, який прям спокійно винесеться. Що там, Казахстан, твій союзник, байдуже. Чому такий повільні? Я не знаю. Мені не... Мені прям дуже неприємно, що ми прям максимально повільні. Все, не бачу сенсу там з Казахстаном зараз битись. Що мені? Ось ці три і все, що праворуч. Сім провінцій. Ну тут же васалізація військової репарації і так далі. Ось тут же нормально. А що там, Казахстан, Монголія, це взагалі все не проблема. А, з Казахстаном мирна угода. Монголія? Макао твій союзник. На погіршити з тобою відносини. Зараз хай максимальні витрати на армію, хай відновиться цей людські ресурси. Так, щось грошики мене також не радіють, в мене є щось прям дороге. Так, один вісімдесят шість, золото коштує. А, що я шукаю?
У мене є одні ді- діаманти. Мені цього вистачить. Типу, все зараз. О, Монголія. Оголосити війну. Оголосити. Увімкнути штучний інтелект. Все, давай. Швидко, будь ласка. Я не розумію, чому ви такі повільні? Чому ви такі повільні? Ви ще ходите туди-сюди не треба. Щось мені підказує, що це буде дуже довга війна. Ти як тут? Ну, монетку приносиш, дякую. Ну, ось де ви? Де моя армія? Що, що вона робить? Ви знущаєтесь? Вони просто там ходять. Просто дратують мене. Ну, так, громадську раду трохи. Хай поки воюють. Не знаю, трохи качнусь. У мене ще золото є, яке дві монетки коштує. Стоп. А там, до речі, я пам'ятаю, вугілля також дуже дорого коштує. А, але ні. Не дуже дорого. Да, не буде у нас нічого більше за золото. Блін, а знаєте що? Я хочу ще перше місце по виробництву золота, бо це ще плюс два двадцять п'ять. Тому, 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 тому. Майстерня, мануфактура, завод. Цього має бути достатньо. О, нарешті. Монголія мені потрібна повністю. Ось сорок дев'ять провінцій, сорок дев'ять я і забираю. Так. Що там, шістсот шістдесят чотири? На, тримай. Місії, дякую. Я не знаю, може перезавантажитись? Може це щось забагалося, перезавантажитись треба. В плані про... Я про швидкість юнітів. Це ненормально, що вони настільки повільно ходять. Це ненормально. О! Тепер, здається, вони швидше почали ходити. Так, об'єднати я точно можу ще одну вісьмірку викликати. Так. Ні, хто там? Що? Що там? Казахстан сусня? Погіршити стосунки. Киргизія зрадник. Що в тебе? триста десять? О. У них хороша економіка. Серйозно, триста десять? У мене вісімсот сімдесят два, в них триста десять. Знущаєтесь наді мною. Так, я... Скажіть, що я перше мі-, я не перше місце по виробництву діамантів. Ну це не порядок. Це не порядок, я готовий сюди вкладатись. В цю провінцію я прям готовий вкладатись. Ну, бо це ще плюс дві монетки додатково, якщо я буду просто першим місцем. Ну, а все. Оголосити війну, оголосити. Автоматично. Ось тепер ми швидко бігаємо, бачите, вони швидко бігають. Да, треба було з самого початку перезавантажитись. Так, да, ми типу бігаємо зі швидкістю ворогів. Ви серйозно? Я, мені просто... Як це? Що це за бред? Ну, мені довелось перезавантажитись, щоб гра працювала так, як має працювати. Навпіл вас. О, я перше по виробництву. Все. Наші ратушу будівлю суду, щоб було більше чек для будівництва. Так, з Казахстаном я закінчив також цин. Мені треба двадцять провінцій від Казахстану. Я навіть заскріню. Ось так якось. Ну і ось так. Робимо. Одразу ти стаєш моєю маріонеткою. Я. Ой, лишилось тільки вийти, що... Да, я занадто не концентрувався на покращенні економіки. Я все війська робив, через це в них економіка більше. Ну зараз, це просто, коротше. Це взагалі зараз просто зробиться. Що в нас там? На поки що. Мінімальні витрати на армію. Погнали, в нас є золото, три золота. Погнали перше золото. Погнали, дайте мені друге золото. Погнали, дайте мені третє золото. Зараз буде величезний прибуток. Що місія укріплення? Дякую. Дякую.
Дякую. Я купив всього. Що в нас? Після золота хай буде. Та в нас одна провінція з ураном. Погнали. Нам, у нас вісім папіру. Мені здається, у нас немає зараз нічого дорожче за папір. А, ні, в нас... В нас п'ятнадцять барвника. п'ятнадцять барвника. Роблю ось так, тикаю на барвник і погнали. Це зараз просто така кількість грошей буде. Так, стоп, а мені цікаво. Давай. Ну мені ж ніхто в спину не вдарить. Бо вони всі такі щури, що можуть. Я просто, коротше, це проблема за сині країни грати, бо ти надто самовпевнений стаєш. Я хвилююсь, що я зараз надто сам, ось якраз надто самовпевнений. Ну, зараз автозбереження якраз, якщо що. Так. Японія. Корея разом з Японією пішли. Зберегтись. Ой, у Японії зараз під сотку, скоріш за все, військ. В цьому проблема. Та, але, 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 мені зараз достатньо. Та, ви правильно все робите, але я вас вимкну. Нам достатньо винести Корею на плюс двадцять п'ять нам. Я не збираюсь, коротше, мені не треба. А ну-ка, давайте я зараз збережусь, може я навіть на плюс дев'яносто винесу їх. Скільки військ у Японії? Ну да, в них дофіга військ. І у Кореї дофіга військ. Блін, вісімдесят сім. Хм. Ну да. Але тут ми ви-, з-, вилетіли, а ну-ка. Так. Упс. Упс. Ось сюди перезавантажусь. Ну, знову ж, мені не треба їх перемагати, але це такий хороший дзвіночок, що треба збільшити армію. На. Білий мир. Затвердити все. Не дратуйте мене. Пекін. Але все одно я хочу барвник докачати. Хочу докачати барвник, а потім вже викликати. Що в мене там? Одна і одна тисяча економіки, пуф. Тебе ще один вісім. Байдуже. Що там ти? Тебе я докачав. О, твоя черга. А да, прибираємо витрати. Що дає барвник? О, покращення відносин плюс десять відсотків. Ну, ну, так, і все. Ще спеції, які також дорогі. Так, перевірка на барвник, це треба ось тут чекнуть, чи всі будівлі по барвнику побудовані. Так, це. Так, сімдесят сім, пуф. На дві тисячі економіки. Але армію, да. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще плюс сорок. Якраз сто двадцятка. сто двадцять вісім військ. Це, це нормально, це нормально. Але тепер спеції. О, вони. Їх в мене навіть відносно нормальна кількість. Вони також просто дофіга коштують, вісімдесят чотири. Як? Купецьку раду до кінця хочу качнути. Давайте ефективну інфраструктуру. Переваги. Ну, не агресивна експансія мені потрібна. Мені дохід від виробництва. Радник. Та спадок. Все. Далі можна по папіру пройтись теоретично. Папір. Скільки в мене? Ой, я думав, в мене більше провінцій з папіром. Ну окей. Так, пакт про напад хочуть. Ні, ви надто лохи для цього. Е, останній папір. О, наша столиця — це папір. Ні. Що ти там? Україна, ні, ой. Я на тебе не йду, поки в тебе союзник України точно. У мене ще є вісім років. А я для Японії ворог? А в тебе, до речі, я б хотів альянс з Індією. В тебе також до сімдесят шостого. О, якраз роблю альянс з Індією.
Ну, бо вони якось виглядають так, що з ними зручно альянсі бути. На чотири тисячі економіка, в них типу дві тисячі, але скільки вони там? Вони максимум нуль вісім заробляють з економіки. Я, ну я промовчу, скільки провінцій в мене, в яких я більше нуль вісім заробляю. Так, що в мене ще є? У мене дорогих ресурсів достатньо, але тут питання, який я наступний забудую. Вугілля. Пройдусь по вугіллю. Де воно погнало? Я. Але шахта тут додає плюс чотири. Нормально. Значить, тут не так важливі темпи зросту, як важлива сама шахта. Ну і також тут пройтись треба. До того, що п'ятсот, ось так. Тебе. За п'ятсот качаю, і тебе так само. До речі, спадок. На. Все. Здешевшили будівництво. О, ні, економічного радника нема. Мені не подобається. Я хочу якогось хорошого. Давай поки візьму цього, але тримай в голові, що я буду чекати на кращого. Як? Ну і ще армію до ста сімдесяти шести. Так. До лютого. Уху. А, ні, не того. Так само, в тебе до червня. Зараз закінчую, чекаю закінчення альянсу твого. Є. Створити альянс. У нас альянс з Індією. Прекрасно. Я довикликаю. Я сорок. Так. Ось так. Армія сто шістдесят вісім. Ідеально. Мені ідеально. Погіршити відносини. Все. В тебе нема союзу з Україною. Оголосити разом з Індією. Вперед. У мене вимкнене. Те, що має бути вимкнене. Вперед. Максимальні витрати. Е, пух, я чекаю. Хочу подивитись на індійські війська. І буду від них відштовхуватись. Якщо індійські війська йдуть сюди, то я разом з ними. Все просто. Що з генералом сталося, да? Коротше, я не хочу дати виснажити, вбити індів, індійців. Так, стоп, я бачу, бачу. Ні, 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 рятувайте, ні, о, ні. Так, але я тут вступив в бій. Ще вступив в бій. Повиносив їх, прекрасно. Треба йти на добиття в першу чергу їх. Ага. Ось сюди. Ні, ні, стой, стой, стой. Є. Щось мені підказує, що вони там відновлені. А я чомусь не встигаю. Сюди. Скільки їх там? Не так багато. Окей, давай ось цих наздоженемо. Є. Да, поки там хай індійці захоплюють провінції, я концентровано хожу і б'ю їх. Та й все. В них навряд чи зараз ще є війська. Ми їх дуже сильно винесли зараз. Так, і тут, а вже ж, швидкість відновлення армії. Ось мені зараз швидкість відновлення людських ресурсів не вистачає. Погнали. Я ще просто прямо перед війною викликав, витратив людські ресурси. Ну все там, типу, далі авто. Авто, авто, все авто. Я, типу, п'яте місце в світі, але давайте об'єктивно, мені, щоб стати першим місцем в світі, небагато треба. Що там економіка? Економіку я можу спокійно збільшити населення, я про це мовчу. Престиж. Я не знаю, як престиж рахується. А, о, економіка, технології, ну, ефективність оподаткування, армія. Все. Так, мені від них тридцять сім провінцій треба. Ось так. Робити вимогу. Так, туву забираємо. Ось так беремо. І все, що південніше, окрім острівця.
Я, здається, тридцять сім провінцій ось такі. Ну, військові репарації вже ж від вас. Так, ідеально. Ну, тримай асиміляцію, військові репарації. Щось цікаво по ресурсах тут, а вже ж нема. А, ну золото є. Туві нема. На, по приколу, золоту копальню. Що ти? Я, в принципі, хотів ось таке швидке, щось швидке зробити цин. Сформувати. Імперія Ляо. Мені здається, це не в цьому році треба робити. Але красиво, ну слухайте. Прям красиво, мені подобається. Так, я просто хотів сісти за якусь сильну країну і швидко все зробити. Що ми, в принципі, і зробили. Так, але нагадаю, що я в першу чергу розробник ігор, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. В першу чергу шукайте War Factory, бо скоро тут буде демка, і якщо ви додасте цю гру до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!